Доброго дня всім! Хочу вам запропонувати такий товар. Насос потужний, а новий Ревербері двісті п'ятдесятилітровий, італійського виробництва, коштує вісім тисяч гривень. Новий коштує п'ятдесят. ГУР до автомобіля КАМАЗ. Деревообробні вали шириною триста п'ятдесят міліметрів на три ножа, новий дві тисячі гривень. І шириною сто вісімдесят міліметрів на два ножа. Є така особливість. Тут дві гайки з лівою різьбою і з правою. Є можливість, мабуть, поставити наждак. Корінний лист довжиною метр вісімдесят один, шириною дев'ять сантиметрів, товщиною дванадцять міліметрів. Новий дві тисячі гривень. Причіп перероблений з два П Т С чотири. Що перероблено? Зменшені колеса, поставлені газелівські. Все друге стоїть із при-, при-, запчастини всі з причіпу два П Т С чотири. Ресори, ступиці, вісьмишпилькові. Все, в принципі, від нього. Ціна двадцять п'ять тисяч гривень. Скат повністю новий, чотириста на шістсот десять, п'ятнадцять двадцять чотири. Ціна шість тисяч гривень. Далі. Напівмажара повністю робоча, тридцять тисяч гривень. Бочка, довжина чотири метри шістдесят чотири сантиметри, діаметр метр двадцять один, товщина дванадцять-чотирнадцять міліметрів. Під диспаливо. Закривається, є кран. Приблизно п'ять, п'ять з половиною кубів. Також трішки побігаємо. Культиватор причіпний. К П С чотири і два. Комплектацію можна зробити стопроцентну. Ціна шістнадцять тисяч гривень. БУ резина на Manitou, джі сі бі, Michelin. Є кількість. Пружинні борони. Три штучки залишилось. Захват метр п'ятдесят, довжина метр сорок. По дві з половиною тисячі гривень одна. Ємності пластикові можна поставити на резиновий хід. Товщина пластика більше сантиметра, дві по п'ять тонн. Можна підказ під воду. Плуг п'ятикорпусний на тонкій рамі, але рама товстостінна. Корпуса трішки вище звичайних. Можна переробити легко на трьохкорпусний, чотирьохкорпусний і ще залишиться корпуса. Ціна двадцять шість тисяч гривень. Підписуйтесь на канал. Дякую за увагу.